Доброго дня, мої любі слухачі! Дітки, послухайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Так, дітки, це книга. З давніх давен, коли навіть не було комп'ютерів та телефонів, телебачення та навіть радіо, люди пізнавали нове завдяки книгам. Проте і сьогодні неможливо уявити наше життя без книги. Як добре ввечері почитати якусь казку, чи вірш, чи оповідання, обговорити те, що прочитали, з кимось із сім'ї. І сьогодні я вам пропоную вивчити вірш українського письменника Платона Воронько «Як багато знаю я». Цей вірш про хлопчика, який збирався йти до школи, тому що вважав, що він багато знав. А чому він був такий розумний? Слухайте у вірші. В мене книжок є багато, і новенькі, і старі. Я піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля, хай вона мала узнає, як багато знаю я. Ось такий віршик. Давайте ще раз я вам його прочитаю, а ви повторюйте за мною. А на допомогу нам прийдуть, як завжди, картинки. В мене книжок є багато. І новенькі, і старі. Я піду до школи з татом. Всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона мала узнає, як багато знаю я. Молодці! Повторіть віршик ще кілька раз. Та пам'ятайте, що промовляти вірш треба не поспішаючи, чітко вимовляти слова. Успіху вам, дітки, та до побачення!